Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Поставки ж Україні американських далекобійних ракет «Tomahawk» можуть змусити росіян сісти за стіл переговорів. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив на тому, що він вже порушував питання про постачання Україні далекобійної зброї в Білому домі і відмови не отримав. Почуємо.
Зараз важливий сигнал посилення України всіма можливостями. А це одна з таких можливостей, яка для мене важлива – томагавки. Усі такі речі можуть посилити Україну і змусити росіян бути тверезими. Трішечки протверезити, сісти за стіл переговорів. Володимир Зеленський, президент України.
З нами Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
А, ну, особливо в контексті, знаєте, останніх подій, я маю на увазі в тому числі і сьогоднішніх. Чи стаємо ми ближче до томагавків, чи стає Дональд Трамп більш жорстким і рішучим щодо Російської Федерації, на ваш погляд?
Ну, що стосується томагавків, то я все ж таки більшою мірою розцінюю цю історію як більш політичне рішення. На даному етапі ми бачимо з боку Сполучених Штатів Америки тільки риторичну ескалацію. Дій жодних поки що, які підтверджують риторику, ми не побачили. Самі томагавки не є якимось вундерваффе, яке змінить весь хід війни і надасть нам перемогу над Російською Федерацією. Їх передача була б символом зміни дійсно підходів Сполучених Штатів, точніше навіть не зміни, а повернення до тих підходів, які були за адміністрації Джо Байдена, коли Сполучені Штати Америки хоч щось робили для України. Е, поки що риторика ця нічого не означає. Ну от просто е, те, що на словах Трамп реагує, Росія ескалює діями. Росія все більше завдає масованих ударів, вона б'є по енергетиці, вона б'є по е, американським компаніям всередині України, вона запускає свої дрони на територію країн НАТО. Єдине, чим відповідають Сполучені Штати Америки, це тим, що ну ми вже майже вирішили, яку відповідь дамо з приводу томагавків. По суті, насправді, об'єктивно кажучи, відверто, е, їх, по-перше, ну, є певна кількість, окей, але це більшою мірою ракети наводного базування. Є наземні системи запуску, але їх там дуже мало, і якщо Сполучені Штати Америки нам одну систему і дадуть, то нехай буде. Ця система дуже громадна, неповоротка, немобільна, і в умовах сучасної війни вона ну, скажімо так, піддається ризику знищення. Тому самі tomahawk, вони, ну, не те, щоб настільки нам потрібні. Це більше має значення як символ того, що Штати повертаються до ролі союзника України і, можливо, як знак там для тієї ж Німеччини, що треба поквапитись з передачею Таурусів, не більше того.
Пане Максиме, а скажіть, будь ласка, як ви трактуєте певне підвищення градусу, якщо так можна висловитись? Я маю на увазі низку цілу заяв постійного представника США при НАТО Меттью Уітакера. Там була чудова аналогія Росії і Равлика. Нашим глядачам нагадаю, пан Уітакер сказав, що якщо би три роки тому Равлика поставити на кордон Росії та України, за три роки він би вже був у Польщі, на відміну від російської армії. Ну і плюс той же пан Уітакер говорить про якесь, якусь дуже потужну зброю американську, якої ще немає на території України, а яка, але яка може там опинитися. Це як, як розцінювати, навіщо ось такі вкиди, що вони зондують?
Дивіться, якби на місце американських, чи ну, якби на місце президента США поставити репера Емінема, то з його швидкістю flow він би зміг наобіцяти стільки, скільки Трамп обіцяє е, за хвилину. А за ці, скільки вже дев'ять місяців Трамп президент, він би наобіцяв приблизно, ну, десь в вісім тисяч разів більше, ніж наобіцяв Дональд Трамп. Ось приблизно е, так я можу відповісти на заяву пана Вітакера.
Угу. Давайте тоді додамо ще один розріз. Російський диктатор Путін відверто бреше президенту США Дональду Трампу. Зокрема, йдеться про нібито успіхи Росії на фронті, яких вона не має. Проте сам Трамп Путіну вже не вірить. В цьому переконаний Володимир Зеленський. Почуємо цитату.
Путіну потрібно щось показувати, він не має успіху. Літньо-осіння наступальна операція Російської Федерації – це повний провал, який дорого коштував. Тисячі одиниць знищеної техніки, велика кількість втрат. І жодної з позицій, яку вони декларували, що захоплять, не вийшло. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, питання довіри Трампа до Путіна вже закрите чи ні?
Ну, знову ж таки, це досить складно сказати, тому що хотілося б побачити якісь реальні дії, які б свідчили про е, зміну ставлення Дональда Трампа до Владимира Путіна, тому що поки що ми бачили тільки потужні заяви. Ми бачили е, там теж Росію паперовим тигром називали, якісь розмови про tomahawk. Хотілося б побачити хоч одну конкретну дію, одну, однесеньку, маленьку, таку трошечки дійку якусь, хоча б, ну там, якось посунутись десь з мертвої точки, тоді б можна було про це говорити. Те, що каже Володимир Зеленський, це правильно, це те, що має казати президент України, розуміючи, що його слухає Дональд Трамп, що е, команда Трампа стежить за його словами, і тому він все говорить правильно. Тут якби немає чого додати. Ми з ним знаходимося е, в різних позиціях, скажімо. Звичайні люди можуть собі дозволити більше е, щирих висловлювань з приводу тих чи інших подій. Я думаю, що оточення Трампа дійсно все більше схиляється до того, що з Росією потрібно діяти інакше. І є сподівання, що Трамп принаймні частково до цього оточення дослуховується. Я думаю, найкращою перевіркою було б те, якби відбулася якась телефонна розмова Трампа з Путіним найближчим часом. І якби після цієї розмови ми не почули знову, який Владимир класний хлопець, і яка у них була чудова розмова, і як вони домовились там провести, не знаю. Пам'ятаєте, хокейний матч мав пройти якийсь між Росією та Сполученими Штатами Америки. Ну, скаже, влаштуємо турнір по бадмінтону, так, між Білим домом і Кремлем. От якби після такої розмови телефоном риторика Трампа залишилась, принаймні хоча б риторика залишилась такою, як вона є зараз, можна б говорили, поговорити про певний сум. Сув. Поки що ми бачимо експеримент в стерильних умовах, який не дає е, там серйозних наукових показників, які б можна було предметно аналізувати, скажу так.
Давайте тоді ще, ще одну новину докинемо, як то кажуть. Президент США Дональд Трамп заявив, що саме тарифи, принаймні на його думку, допомагають встановлювати мир у світі. В інтерв'ю Fox News він наголосив, що мита можуть стати ефективним інструментом, щоб зупиняти війни і змушують країни домовлятися. Трамп навіть стверджує, що саме тарифи сприяли припиненню вогню між Індією та Пакистаном. Водночас він не запроваджує жорстких мит проти Росії, попри її війну в Україні, і пов'язує це з вимогами до країн НАТО. Трамп переконує, що саме завдяки йому було завершено кілька воєн, але Нобелівську премію миру, як ми тепер знаємо, він так і не отримав. Пане Максиме, чи вбачаєте ви, ну, певну, я не знаю, іронію в тому, що Нобелівську премію миру, коли ми так багато говорили про те, що Дональд Трамп претендент на таку премію, зрештою її отримала венесуельська опозиціонерка? Я нагадаю нашим глядачам, хто не в курсі, зараз між США і саме Венесуелою, м'яко кажучи, не дуже все гладко.
О, я цього чекаю більше, ніж вечірнього матчу збірної України з футболу, чесне слово. Я вже попкорн купив, там чіпсиків якихось, ну і все, що відповідно потрібно до чіпсів. Буду з задоволенням дивитися заяву Дональда Трампа. Перемогла венесуельська опозиціонерка, ще й жінка. Уф, Боже, що ж там буде? Я прям... Е, ну, дивіться, е, перше, я вважаю, що взагалі цього року ніхто не мав отримувати Нобелівську премію миру, бо ніхто не заслужив. Ну, про яку Нобелівську премію миру можна йти, е, може йти мова, коли ескалація, вона тільки зростає. А, в цій ситуації краще було б просто її е, скасувати. Я, так скажімо, більш вільно з цього приводу висловився у себе в телеграм-каналі, тому якщо комусь цікаво, телеграм-канал Несвітайлов Ті екс ті, заходьте там, почитайте мої висловлювання вісімнадцять плюс, тому тільки якщо ви повнолітні, можна туди підписуватись. Ось, е, що стосується його реакції, мені здається, вона буде дуже загадковою. Це буде дуже цікаво, тому що це був е, такий серйозний гештальт, ледь не одна з головних причин, заради яких він взагалі пішов на другий термін.
Угу. Угу.
Тому я, я прям чесно скажу, не хочу навіть думати, гадати і псувати собі враження.
Так.
Хочу, щоб підійти з чистим розумом, включити трансляцію з його реакцією і просто на це дивитись.
Подив, подивимось разом. Пане, пане Максиме, дуже дякуємо за пояснення. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був з нами.